Тема розкладу «Новий чоловік у вашому житті». Найближчим часом спробуємо глянути, коли <laughs> і хто. Розклад буде на дві, на два варіанти. Оберете свій, а я подивлюсь. Це буде ваша енергетика. Слухайте опис. Якщо про вас, то дивитесь далі. З цієї почну. <laughs> А тут ви у мене людина, можете бути земної стихії, людина цілеспрямована, спокійна по характеру, ви дуже монотонно можете віддавати накази, я би сказала, тому що ви тут людина впевнена в собі, цінуєте себе, ви маєте якийсь достаток, в принципі, можете себе самостійно забезпечити, любите природу, приземлені такі матеріалісти. Можливо, навіть більше думаєте зараз про фінанси, ніж про якісь там інші теми. Дивимось. Новий чоловік у вашому житті. Так, що там, хто там? Маг. По-перше, це буде швидко, неочікувано. По-друге, маг у нас людина дуже активна, цілеспрямована. Тут не такий спокій, як у вас. Тут людина ставить ціль, до неї іде. Така собі, знаєте, цар, <laughs> його постійно потрібно хвалити. В принципі, добре, знаєте, така енергія, коли його там підтримуєш, хвалиш, то він розквітає і все зробить заради вас. Може бути такий трішки егоїстичний, але до вас іде із симпатією. В принципі, для вас буде робити багато, я би сказала. Можливо, ця людина щось із одиничкою пов'язано, можливо, народжена першого числа першого місяця, або з'явиться у вас в такій, там, в січні, наприклад. Але це буде не сильно довгий період, менше, ніж півроку. Яка ця людина ще буде? Ох, тут розум, прям розум, але такий, знаєте, холод, раціоналізм, можливо, до стосунків він може ставитись так, знаєте, обдумано, серйозно. Дуже важливо для нього фінансова сторона також. Можливо, це бізнес, якась така справа, а можливо, в когось це буде а, якийсь езотерик. <laughs> Але ми а, більше зосереджуємось на роботі. Ця людина більше зосереджена на роботі. Як він буде себе вести з вами?
<laughs> Як король жезлів, буде вас прям хотіть постійно проявлятися, дуже активно. Король жезлів дуже такі якісь широкі жести робить постійно. Отут якась яскрава у вас буде така парочка, я би сказала, така спокійна королева і такий амбітний, <laughs> амбітний якийсь чоловік. Обоє такі яскраві, багато жовтих кольорів. Це говорить про, що ви, коли разом, будете якось розслаблені такі і на позитиві, ніби, знаєте, якісь постійно один одному ідеї давати, щось таке прям, як кажуть, надихати один одного і якісь підштовхувати до розвитку, тому що це енергії тут багато, як такої спільної, не знаю, як це. А що у вас там буде далі? Так, по-перше, вмішається в ці стосунки хтось із колишніх. Тут або колишній буде якось проти того, йому прям буде не подобатись, що у вас там хтось з'являється і може якось вам портити настрій. Але давайте зосередимося на цьому чоловіку. Подарунками буде вас закидати, я вам сказала, незважаючи на те, що він любить накопичувати, для вас йому буде, в принципі, не шкода. Єдине, що цей колишній тут вліз неприємно. <laughs> Можливо, починайте зараз вибудовувати кордони свої з колишніми, там чіткіше розставляти якісь крапки, якщо у вас там ще ви пов'язані дітьми, то домовляйтеся наперед, якщо ви хочете нового особистого життя позитивного, то пробуйте зараз підчищати хвости, щоб всі все розуміли і знали, що відбувається. Тому що все одно будуть якісь неприємні такі ситуації, але краще бути підготовленою. Що вам треба знати про вашого нового чоловіка? Будете разом розслаблятися, і, до речі, це може бути знайомство десь в колективі, десь між знайомих. Тому що я знаю, що от пентакливі <laughs> особи, як я також, вони люблять більше знайомитись десь через знайомих. Не будете ви там йти десь посеред вулиці, зупинятися, і як це так, <laughs> що ви від мене хочете, ось таке. Але це десь в близькому колі оточення будуть якісь нові люди, і там може бути ось це знайомство.
Такий позитивний такий, в принципі, розклад, наче ви вже відчуття, що ви готові до змін, до нових стосунків. Що ще вам треба знати? Ну так, ви вже пропрацювали велику частину себе, ще трішки треба щось там з емоціями розібратися своїми, десь ви себе стримуєте. А так, в принципі, ви можете, у вас є потенціал, є потенціал не розкритий. Тут про якусь ем, уміння спілкуватися з новими людьми, приймати нових людей, дозволяти собі більше, якось, можливо, збільшувати коло спілкування, щось таке може бути у вас. Але у вас зараз зростає ось така ваша енергія, ваша привабливість, ви будете приваблювати інших людей. Більше всього, що буде до того чоловіка, щось таке, а, якийсь прояв, знаєте, такий тимчасовий до вас, з якого нічого не вийде, але може бути спілкування, просто люди вас вже помічають і можуть якось пробувати до вас достукатися. Просто факт. <laughs> Так, і, в принципі, бажаю вам успіхів, непоганий розклад. Подивимось другий варіант, хто там у нас що. Другий варіант, до речі, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, буду дуже вдячна для розвитку мого ютубу, <laughs> який ледь повзе, але я продовжую. Другий варіант. Трійка жезлів. Ви десь на роздоріжжі стоїте, можливо, трійки, так само у вас третє число, третій місяць може бути, але ви десь щось збираєтесь розвивати, ніби щось обрали нове, новий шлях, але боїтеся ось цей крок вже ступити туди, куди ви зібралися. Це стосується якоїсь або реалізації, тому що тут пов'язано із соціумом, з роботою, щось таке з здійсненням якихось ваших планів. Ніби вам хочеться якогось розвитку зараз. Хтось тут е, кудись зібрався їхати, пливти, там, пересуватися, кудись якусь подорож, можливо, переїзд або зміну місця проживання, або якусь просто подорож для відпочинку, скажімо так. Але ви тут ніби починаєте цвісти і пахнути, я би сказала. Так, якщо це якось про вас, новий чоловік у вашому житті, хто там? Хто ця людина буде?
О, мудрець. Зараз ховається від людей. Людина дуже спокійна, така холодна, але він, знаєте, такий вибірковий буде. Не з усіма спілкується, ніби там, знаєте, з обраними. Це такі люди, які, знаєте, так здаються якимись душлі, душнілими, холодними, нецікавими, а в колі своїх людей це такі можуть бути запальнички, скажімо так, вони вже там розкриваються, коли їм комфортно, підтримують, багато балакають і все в такому плані. Це люди, які такі дві оболонки мають, до ось цієї глибшої не докопаєшся одразу. І знову тут може бути знайомство десь в поїздці, або в іншому місці, куди ви поїдете, або він десь приїде, коротше, щось пов'язане з якимись, ну, от знову, щось із мандрами у вас в будь-якому разі буде пов'язано. Тому якщо кудись збираєтесь, то їдьте, там якраз буде у вас новий чоловік. Так, в яких енергіях ще той чоловік буде? О, диявол. Тут зараз людина проходить шалену трансформацію. О, у мене аж мурашки пішли, що у нього там відбувається, багато чого змінюється, дуже важко. Можливо, він навіть бореться з якимись а, залежностями, прям, але тут можуть на нього впливати якісь обставини, які тиснуть, не дають розвиватися, але тут трансформація, і він тут перебирає прямо глобально. Уроки такі проходить, що мудрість його ось ця, знаєте, прийде до нього не просто так. Але він впорається з цим, завершить. Саме тому він і буде в таких більш закритих енергіях, коли ви познайомитеся. Ну, давайте, в яких він буде енергіях, коли ви познайомитеся ще. Бо зараз у нього, звичайно, треш. О, а тоді буде вже самий, самий раз. Тоді вже він відкриється, буде готовий до нових стосунків, буде більш дружній і легший. Тут ніби, знаєте, він вже розслабиться, зрозуміє, що він пройшов безліч уроків, йому захочеться, знаєте, як простого людського щастя. І, в принципі, дуже розумна людина, досвіду він ще набереться найближчий час. Він, от це поєднання мені ніби, знаєте, говорить, що він за своїх, там, за близьких якихось людей, за родину може порвати інших, скажімо так, ось така енергія, тому що маг – це така цілеспрямована особа, а так як тут у нас десятка кубків, то це все буде пов'язано для сім'ї, для родини.
Його зараз як поколбасить, то це йому досвіду буде багацько. Як він буде до вас проявлятися? Знову схожі розклади, як в минулого, в першого варіанта. А ну зараз. А тут може бути якось пов'язане з вашою роботою, або десь в колективі, або, не знаю, там ви, можливо, їздити будете по роботі і там десь познайомитись. Щось, от такі два пункти – робота і якісь поїздки. Тому я б сказала, що він буде якось так поступово до вас придивлятися, не буде якихось там одразу пристрастей, активних дій, дуже довго він буде ніби, знаєте, вивчати вас. Угу. У нього буде якийсь внутрішній конфлікт, йому буде неясно, що це він хоче <laughs> до вас проявлятися. І може бути в нього ще такий, знаєте, осад після ось цього всього трешу, що він ніби і хочеться, і колиться, скажімо так. Хочеться поспілкуватися з вами, наприклад, але через якийсь свій досвід він себе, в принципі, стримує. Але тут буде якась така поступова така історія у вас. І що вам на що звернути увагу в цьому всьому? Давайте я це заберу. На що звернути увагу? Ну, те, що вам також зараз потрібно свої трансформації попроходити, зміни, дозволити собі заново кохати, хочеться сказати, заново якраз. А, тобто у вас також мають пройти зміни. А, і ось цей крок, який ви тут стоїте, не можете зробити, вам треба зробити для того, щоб впустити своє в нове, щось нове в своє життя. Тому що ви тут можете упускати якісь можливості. І якщо ви цей крок будете ще робити п'ятсот років, то ви можете, саме цей шанс ви можете упустити. Тому тут все залежить від вас, як, як ви будете рухатися по, по життю. Тому не стримуйте себе, у вас перспективи непогані. Єдине, що от щось з емоційним станом вам треба переглянути в собі. Тому бажаю вам успіхів, <laughs> гарних вам нових стосунків, гарного вам життя, гарного настрою, натхнення для втілення своїх планів. Ви мені можете прокоментувати. Я також роблю особисті розклади. Приходьте, записуйтесь, приходьте в YouTube, в YouTube ми, <laughs> в Тіктоці і Інстаграм. Я підписана так само. Рада всіх вітати.